Зробив невеличкий тюнінг цьому підсилювачу середньої стійки. Заводська тут була просто железяка. Рівна і приварювалась знизу туди в торець. І там, виходить, було багато металів. Внутрішній поріг, підсилювач, ця железяка і наружній поріг. І виходить, що це місце дуже сильно гнило. І я зробив отакий тюнінг. Туди всередину вставив його. Знизу приварю. Тут підігнав стичок, суцільним проварю. І виходить, воно і так буде міцно, і туди буде міцно. Мені подобається така штучка. Що мені в цьому допомогло? Бедроллер. І отакі ці.